Да, доброго раночку. Ми раді вітати усіх, хто вмикає ранкове шоу «Прокидайся». Щодня із сьомої по дев'яту. А зараз час увімкнути здоровий апетит та
Уві... Увімкни.
увімкнути здоровий апетит та підготуватися до нової порції гастрономічного задоволення.
Ну і сьогодні ми приготуємо сніданок чемпіонів, який допоможе вам підкорити будь-яку вершину. Бо вже за мить на нашу кухню завітає олімпійський чемпіон, чемпіон світу зі спортивної гімнастики Олег Верняєв. Тож, якщо ви досі мрієте про золоту медаль, дочекаємось Олега і приготуємо сніданок переможців разом із нами.
Олег Верняєв – український гімнаст, який виборов перше олімпійське золото для України у змаганнях на паралельних брусах та став другим в абсолютній першості на Олімпійських іграх дві тисячі шістнадцятого року. Олег володіє титулами чемпіона світу та багаторазового чемпіона Європи зі спортивної гімнастики у різних дисциплінах. І дві тисячі двадцять четвертий рік не виняток. Гімнаст став срібним призером у багатоборстві, а збірна України стала першою у медальному заліку. Олег Верняєв не тільки мотивує мільйони спортсменів у всьому світі. Гімнаст разом із зірковими колегами проводить дні здоров'я та допомагає у реабілітації дітей з інвалідністю, які були змушені покинути свої домівки. Олег активно підтримує наших захисників та захисниць. Заради допомоги воїнам він виставив на благодійний аукціон унікальні значки з Олімпійських ігор у Парижі. І це лише одна з численних доброчинних ініціатив. І сьогодні Олег Верняєв поділиться рецептом смачного і корисного сніданку чемпіонів, який зарядить енергією для успішного дня.
І отак, як справжніх чемпіонів зустрічать.
Так, Олеже, доброго ранку!
Привіт, друже.
Доброго ранку.
Нарешті, раді вітати на нашій кухні.
Дякую.
Раді вітати. Привіт, братику. Привіт.
Юрчику, привіт.
Прошу, проходь.
Чим снідають чемпіони? Чи, судячи з кількості продуктів, <laughs> не особливо.
Да, просто ми тут бачимо такі не дуже багато інгредієнтів.
Ну,
Розкажи.
сніданок у нас такий, знаєте, завжди скромний, але вкусний. І у нас іноді є час, іноді немає часу, але от е, для мене, мабуть, яєчня — це, от, знаєте, саме такий або омлет, це саме топове.
Не надоїдає?
Та чесно, ні. От скільки на базі живу, там років вже п'ятнадцять, і от постійно хочеться з утра яєчню або омлет, чи щось таке, там з бутербродом, і от прям от не надо.
Яйця – це база, це ґрунт,
Так.
Да. Це
Це сила.
<laughs> це
основа.
Як, я,
основа.
З цього все починається.
якщо, якщо не можеш там яєчню, то просто варене яйце можна зробити. То есть, ну, то есть нормальна тема.
Ну, а може це ж... Розкажи, будь ласка, що в нас тут є?
Так, давай, Юрчик.
Трава, яйця, помідори, сир.
Все просто, да.
Чекай, що ми їсти будемо?
Яєчню, омлетик.
Ну, ладно.
Омлетик, в, омлетик е, в виді піци, тому що, знаєш, іноді...
Омлет. Омлет Омлет е, піца?
Да, тому що іноді ти хочеш щось таке заборонене, а для спортсменів це піца, бургери, це вся штука, вона ж там тісто, вага.
Боже, це вам забороняють оце все.
А ти скажи, ну під подушку десь якийсь там і шоколадку точиш?
Я завжди.
Да.
<laughs> Подиви,
Завжди.
Я, я теж так роблю, дякую тобі.
подивись на чемпіона. Добре, отже, для того, щоб приготувати нам олімпійський чемпіонський сніданок, який називається у нас омлет піца, вам знадобиться всього-навсього сир, томати, яйця, зелень і все, і пательня, да.
І, вс- і руки. І руки з того місця.
І рот.
Да. І рот.
До речі, ми не забуваємо про рот.
Так, Юрчик, ти з томатів нарізаєш, Вова, ти сир.
Роздавайте завдання. Так. Е, натирати сир, правильно?
Так, натираєш сир, а я буду
Добре.
А як томати нарізати?
маленькими шматочками.
Маленькими шматочками.
Так.
М.
То не проблема.
Хоча б на бронзову медаль.
<laughs> Головне участь, як то кажуть.
Да.
Слухайте, ну якщо яйця – це ґрунт і база, то вам не вистачало цих е- яєць на, в олімпійській е, цій, на базі в Парижі.
Да, каже, що,
Там що,
А,
що в Парижі проблема з яйцями була.
сюжет навіть був.
Що це таке?
Що за перебої з яйцями?
якщо чесно, то так, е, якщо порівнювати, ну от я був на трьох олімпіадах, і якщо порівнювати там е, попередні, то в Парижі була сама проблемна кухня. Там, якщо я пам'ятаю Лондон, Ріо, там, знаєте, був Макдональдс, і ти приходиш, там е, багато різних е, видів кухонь. Тобто там є і мусульманська, і халяль, і європейська, і італійська. Тобто ти приходив, ми
О.
Ага.
приходили, і багато-багато-багато чого можна їсти.
Угу.
А зараз ми приїхали, так за- подивились, там тільки, коротше, європейська і халяль.
І кроваті з картону.
І все.
Ну, кровать з картону на самому, якщо чесно, нормальна кровать, спина не боліла, да.
Да?
От, ну, у мене, ну, я дуже такий привередливий до кроваті, тому що спина, спина болить іноді, але спав він нормально, то есть, тут проблем немає.
Ага.
Це більше, знаєте, це більше для екології вони робили.
Угу.
І от ми приходили там, в принципі, все нормально, смачно, але кожен день одне і те ж саме.
І воно надоїдає, да.
І так, там два вида риби, два вида там куриці, там якась тела- телятина і все, і нічого не змінювалося.
А хтось із наших спортсменів навіть скаржився, що приходять і вже розбирають то курку, то, то риби не вистачає.
Да, так, це, це, це ж постійно, ти ж розумієш, якщо ти прийдеш в час пік, а там же ж багато тисяч людей.
Це як в турецькому готелі.
Я, я тільки хотів сказати, що я в турецькому готелі, коли на тапчанах викладаю, знаєте, полотенце зранку, то щось.
А там не було цієї жінки, яка зливала, знаєш, у фляжку. Оце зранку вона ходить, зливає потихеньку собі.
Я думаю, ми просто не бачили. Я думаю, ми
Так, а давайте
Це
просто не
вернемося до
капець.
бачили.
сніданку. Значить, в нас, я дивлюся, що в сніданку немає нічого м'ясного чи щось таке, знаєте, навіть намьоку на це.
Так.
Mm.
А е, м'ясо як зранку? Ти їси, яке м'ясо? І взагалі, для тих людей, які хочуть трошки схуднути, яке м'ясо можна, чи можна? Бо кажуть, що зранку можна взагалі там і солодкого чуть-чуть, і так далі, що метаболізм краще працює зранку.
Ой, я... Солодке для мене це... Я можу не їсти їжу, але солодке, от прям я люблю-люблю. Дивись, е, я, якщо чесно...
Не ти один, я тобі хочу сказати, Лін.
Давай.
Отак можна ставити.
Я, якщо чесно, е- м'ясо зранку не їм, тому що.
Не їсиш.
Дякую. Не їм, тому що я от їм м'ясо в обід. Тому що, ну, зранку більше от таке щось легке, або там, знаєш, е,
Є ризик, що знову захочеться спати, знаєш, коли, <laughs> коли снідав.
вівсяну кашу, да. Ну, воно просто важке, і знаєш, коли ти приходиш, і там, ну, у нас же ж такий вид спорту, що там багато сотень сальт ти должен зробити, і щоб воно, знаєш, не пішло додому наружу.
Ну, на тренування. Не до столу буде сказано, все ми зрозуміли.
Так, т- так, і от потрібно бути акуратно. Так, ми додаємо шпінатик.
Просто так шпінат. А яку траву? Чому іменно шпінат? Чи можна, допустим, якийсь мікрогрін або е, якийсь, е, якусь травушку, муравушку?
Це красиво, це корисно.
Стела Захарова у нас була також в кулінарній рубриці, і вона та, також брала шпинат. Бо їй каже, мені нічого не можна, вона просто їсть отако стісь.
О!
Так, і, і томатики, да,
І томати, я так розумію, да? Для,
Так,
додаємо.
для, для красоти.
сирочок ми в кінці додаємо, правильно?
Да, в кінці.
Бо я щось захопився і весь.
Така дуже крута штука, і воно все смажить.
Взяв.
Де?
Но я хочу сказати, що дуже круто до яєшні пасує е, цибулька, зелена цибулька. Береш її, на- на- нарізаєш, і це просто щось неймовірне.
Угу.
Спробуйте, будь ласка, це такого ні разу не пробував.
А у нас ще, у нас ще щось таке, трави якісь.
Це ми наприкінці це посипемо, да, це
І все.
Ага.
приправи.
І отак воно пересажалося.
Так, декілька хвилин воно стоїть, і потім ще сирком накрити.
Ага.
Воно поки стоїть.
Так, залишимо поки наш сніданок. Хочеться кілька слів сказати про твою допомогу і допомогу нашому українському війську. Ти виставив на аукціон унікальні значки з Олімпіади. Розкажи детальніше, будь ласка, і про лоти, і про сам аукціон.
Ну, якщо чесно казати, можна подумати, ну, значки і значки. Хтось подумає, типу, ну що там, цих значків мало. Але фішка в чому? А в нашому цьому Olympic Village, там, де ми жили, а була така, знаєте, ігрова кімната.
Так.
Там баскетбол можна прийти поіграти, подивитись змагання, там аер-хокей, така, ну, знаєте, трошки розважальна.
Угу.
І там ти приходиш, е, береш завдання, виконуєш їх, і тобі за це е, дарують якісь унікальні призи. Тобто, е, тобто ти не можеш це купити. От ти, якщо приїхав би, да, там, підтримати мене в
Ти можеш виграти.
Тобто це то, що е, ти фактично нарозважав себе і отримав звідти.
Париж, так, виконуєш завдання і получаєш призи. Тобто, якщо ти приїхав, ти можеш походити по всіх офіційних магазинах, ти ніде цього не знайдеш.
А це унікальні речі. І, і скільки зібрали грошей?
Це тільки... Е, кого? Ой, я то точну суму не пам'ятаю, але там е, сім значків, шість чи сім, сім, сім.
А значків скільки?
І вони такі прикольні, там все, там Ейфелева вежа, там Олімпік, там, типа, кільця, там віночок олімпійський.
Сім значків. Mm. Прикольно. Ну, це унікальні речі, да.
Да, і прикол в тому, що, ну, ти не- це не купиш. Тобто це більше, знаєш, для людей, які... Так, треба сирочка додати.
Вже забуваємо про наш сніданок.
Для, для людей, які е, щось колекціонують. Тому що, ну, типа, фішка в тому ж
Я б, я, знаєте, я не колекціоную, а я би з радістю би, е, з радістю би якусь таку штучку, яка з
в унікальності.
Які потреби вдалося закрити ось завдяки цьому аукціону?
Олімпіади взяв би собі.
А ми закривали індивідуальні запити для наших е, захисників, для, там, для багатьох. Там же ж, ви ж знаєте, що там же ж не тільки я приймав участь, там е, майже, в принципі, всі наші спортсмени, всі олімпійці Розігрували все.
Угу. Угу.
І тому там, в принципі, сума непогана вийшла, і там багато таких, знаєте, індивідуальних запитів, які були потрібні.
Угу.
Тому я вважаю, що це дуже важлива місія.
Це круто, молодці.
Ну, знаєте, у нас у спортсменів, типа, ми, е, ми при- ну, як, намагаємось допомагати і так, і медійно, тому що у нас же ж є база міжнародна.
Угу.
Это, знаєте, там, м, я приїхав там на Олімпійські ігри, я виходжу зі змагань, а там у нас сразу мікс-зона. І мене раз там стопять, там якісь запитання. Я пам'ятаю, після якогось дня змагань мене зупинили е, офіційний канал Olympic Channel, який, типу, ну, саме олімпійський.
Угу. Так, так, так.
І кажуть: вот, як ти там, ти тебе не відволікає, там що в Україні. Я такий: стопе, чекайте. Я беру сумки, достаю телефон, а там якраз е, як, е, в той день е, сім годин була тривога, потім ще одна тривога на півтори години.
Просто весь екран в тривогах.
Да, я кажу, читайте, от бачите, от сім годин. Це, оце було ночі в Україні.
Мої відчуття, да.
Я говорю, як ви гадаєте, от у мене сьогодні змагання, я там вчора сижу, там у мене батьки, друзі, там е, країна. І як я, я готуюся, думаю про змагання чи про що?
Я думаю про Україну.
Вона так на мене дивиться, а як ви, в принципі, тренуєтесь? Я говорю,
Ну от. От так от.
я кажу завжди, хочеш зрозуміти, приїжджай.
<laughs> Да. Ласкаво просимо, як то
Так.
Так, так, якщо ти хочеш дійсно зрозуміти, приїдь на декілька тижнів і
кажуть у нас. <laughs> Да, да.
Наступне дуже важливе питання.
спробуй.
Скажи, будь ласка, ж ти підтримуєш е, збори Юнайтед двадцять чотири, е, як ці жуки зна- на- називаються?
Так. Давай. Наземні дрони.
Да, наземні дрони. Ти, ти підтримуєш з- збори. Розкажи про це.
Крутейша штука. Нам коли привезли, пок- показали, я прям, знаєш, як, як дитина дивився, я це спробував, я там покатався. Коротше, фішка в чому? Цей робот, він, е, що мене здивувало, він коштує десять тисяч приблизно доларів. Тобто іноземна така штука, мені розказували, стоїть там двісті п'ятдесят триста. Наша десять.
триста тисяч доларів, а наша десять.
Так.
триста тисяч?
Так, а наша десять.
Це не наш, не наша закордонна.
Ну, закордонна.
Закордонна.
А наші?
тридцять разів дешевше?
Так. І фішка в чому, що вони, е, м, ну, хлопці розказували, що вони вже майже повністю відійшли від е, залежності ін- е, закордонних цих от там всіх приналежностей і повністю виходять, щоб все це робилось в Україні. Ну, не повністю, але в процесі.
Вау.
І от за счет цього там, е, коротше, як він мені сказав, є ліва частина, є права частина, є середина.
Угу.
І все, як знаєш, такий дуже простий лего-конструктор, збирається, розбирається, все ремонтується. Плюс, ну, у нас же ж військові теж е, інженери непогані.
Ну так,
Вони
<laughs>
так.
видають цю штуку, вони туди пуль- кулемет, туди ще щось, туди ще щось.
Да.
Знаєте, оце от, е, ну, а- а- апгрейдять.
Креатив, назвемо це креатив.
Да. І фішка в чому? У нього він не на колесах, а на гусеницях. І за счет цього проходимість, ну, самі розумієте, набагато краще.
Ну да.
Плюс ок- якраз зараз зима, слякоть, оця вся грязь, він е, витягує до трьохсот кілограмів. Тобто його запускають, він там е, в дальності там десять-п'ятнадцять кілометрів і можна управляти. Він їде, наприклад, на позицію, привозить там Б К, медикаменти, припаси, там, е, харчування.
Угу.
А його можна, наприклад, отак запустити, щоб він десь в окопі там рванув?
Він може мінувати, Він може розмінувати.
Мінувати за десять тисяч доларів.
Розміновувати.
Він все може.
Це капець.
Я, мені коли розказували, я такий, типу, це що за Optimus Prime? Це що за, що за трансформер?
А він, чуєте, а він Wi-Fi роздає?
Що це за унікальна штука?
Там Starlink є.
Так, а
Ще й
Там
прикинь!
Starlink є.
Starlink є, там все є. Я тобі кажу, мені коли розказували, от я в- от вже сижу, начебто ти думаєш, що, що ще може здивувати?
Представляєте, яка штука?
Він такий, рля. Мені ж раз це сказав, я говорю, та ну куди? Я такий думаю, ну все, ну більше нічого. Він, ні, слухай далі. І отак от постійно на всі ці запитання у них є відповідь. І вони кажуть, що ми постійно все апгрейд- апгрейдимо, тому що там хлопці щось там зробили, щось там підійшло, не підійшло, вони, як то кажуть, відж- відгук дали, вони раз це зробили. Він, вони кажуть, що кожна нова партія — це тупо різні дрони. Тому що там перше все одно, кожен раз апгрейд, да.
Кожен раз, кожен раз щось нове, нове, нове. Так, щось, щось у Вови не виходить.
І щось ти зламав піцу нашу.
Ні-ні, наша піца.
Вова, ти поцарапав, ти поцарапав омлет.
Я не зовсім його поцарапав, бо воно, бо воно, бо воно прилипло, поки ми тут е, уважно розказуємо.
Що ти? Давай тобі допоможу. Давай акуратненько. Так, оп. Дивись.
Ну, піца.
Гол... Ну, гол- головне не візуально, головне, щоб е, смачно було.
Оп, а ми зараз візуально зробимо.
Виделка.
Ми зараз візуально все зробимо.
Дякую. І,
Глянь, яка краса.
Ми нічого не бачили.
О!
Ні, а ще зве...
і дивись, круг, кругла.
Чекайте, чекайте.
Чекайте, а ще сир.
А от, а от отак от.
А ще сир.
Сира багато не буває.
Не буває, це точно.
Це, це. Та, хлопці, давайте їсти.
Ну, коротше, штука просто унікальна, на- якщо чесно, типа,
Як? Да, це дуже круто, ти великий молодець, що ти, е, і я знаю, що ти дуже-дуже-дуже багато допомагаєш, ти, ти дуже креативно допомагаєш. Я, я пам'ятаю, як ти робив м, такі е, штуки на да, браслету з, як це був, антрацит.
браслети. З вугілля Донбаса. Да.
Да, з антрацит, з вугілля Донбасу і так далі.
Ми їздили, ми з Донбасу вивозили три мішка вугілля і з цього робили, да.
Я пам'ятаю, як це було, ми були в Харкові тоді,
Да.
Ага.
е, да, і ми були з...
Ми, ні, ми нікому не сказали, просто уїхали кудись.
Просто уїхали, ми були разом. З нами ще був Віталій Козловський, там дружина була і так далі, і так далі.
Так. Ага.
От, потім хлопці, тут, ребята колись уїхали, потім приїхали через дві години з мішками антрациту. І, і ми це все повезли,
Тупо такі мішки вугілля.
Де це ви взяли?
знаєш? А, а потім ми розкажемо. Отже, ну що?
Да.
Отже, сьогодні ми приготували омлет-піцу е, чемпіона справжнього за рецептом е, Олега Верняєва. Е, Юрчику, давай, ти перший.
Так, зараз чекайте, що це?
То набери побільше сиру, ну все ж там є.
Ну, сир, треба ж там.
Да, сир нормально, нормально.
Шпинатик тобі є. Отже, для того, щоб приготувати справжній сніданок
Це можна їсти?
Ммм.
чемпіона, вам знадобляться яйця, томати, шпинат, сир, е, орегано, олія для
Ммм.
М.
смаження і сіль, і перець за смаком, е, руки з того місця, на відміну від моїх.
Бомба. І рот на тому.
І голодний рот.
Да. І п'ять хвилин вашого часу.
Да, що це було абсолютно реально дуже смачно, дуже круто. І що саме інтересно, без м'яса не можна наїтися. Значить, сніданок, який заряджає на успіх, ем, навчив нас сьогодні, да, на гарне тренування і на гарний настрій.
На гарне тренування. Голодна людина — зла людина.
А я завжди добре. Да, ем, нас навчив сьогодні готувати олімпійський чемпіон та чемпіон світу зі спортивної гімнастики Олег Верняєв.
Ми дякуємо Олегу, але не прощаємось зовсім скоро.
Дякую за компанію.
Олег випробує наші гімнастичні вміння під час рубрики «Спорт, шортики, валідол».
Дякуємо дуже.
Не сильно наїдайся.
Як то, як то кажуть, покушали, пішли тренуватися.
Зачекайте. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Да, тепер то все треба буде скинути.